Шановні колеги, я щиро хочу вас привітати з наступаючими новорічними святами, з Різдвом Христовим і низкою наших християнських українських свят. Звичайно, нам є що святкувати. Ми знов перші в Україні по врожайностях, по показникам ефективності, по результатам нашої діяльності. Але ті важкі військові дії, які сьогодні відбуваються, на жаль, в Україні, змусили нас з вами прийняти всім разом правильне, єдине рішення. Не час святкувати, тому що наша держава в небезпеці. І всі кошти, які ми спланували з вами потратити зазвичай на святкування, заслужене святкування в цьому році наших найвищих показників, ми з вами направляємо на потрібну нашим військовим, нашим захисникам справу – це створення мобільних шпиталів, які допоможуть рятувати сотні життів. Я переконаний, що ті досягнення, які ми зробили з вами в нашому підприємстві, вони будуть закладати фундамент нашої європейської заможньої держави. Ми з вами достойні, щоб бути кращими в цій державі. Ми з вами достойні, щоб передавати досвід всім, хто намагається навчитися робити правильно і добре сільськогосподарську справу. Я вас вітаю з наступаючим днем корпорації, з всіма святами і бажаю мирного неба в нашій країні. І вірю щиро, і бажаю всім, дай Бог, щоб ми жили в заможній і процвітаючій Україні.